Якщо ви надіслали один раз комерційну пропозицію на електронну пошту, то не очікуйте ніякого абсолютно результату. На електронну пошту варто надсилати щонайменше три листи. В описі до цього відео розповідаю, як сам це робити і успішно продавати за допомогою емейл-маркетингу, але ж не завжди він ефективний. Доповнюємо його також смс-ками, месенджерами або телефонними дзвінками, і це, звісно, покращить наш результат. Читайте уважно, впроваджуйте у свій бізнес, у свою міжнародну торгівлю і робіть якнайбільше продажів. А детальніше можна про це дізнатися також в клубі міжнародної торгівлі. Між іншим, я там теж постійно публікую дуже корисні і цікаві статті, які можуть допомагати вам в торгівлі. Ви можете до кінця січня долучитися до нашого клубу всього за дев'яносто дев'ять євро. В цьому клубі також є різні виробники, які пропонують, шукають собі агентів в різних країнах, а також самі агенти, які можуть для кожного виробника стати представником в тій чи іншій країні, митні брокери, які перевірені і які вам дійсно допоможуть з практичного досвіду, перевізники, які знайдуть вам за ринковою ціною автомобіль. Тому долучайтеся до нашої тусовки, <laughs> скажімо, з міжнародної торгівлі, в якій вже майже тисяча учасників. Скільки часу?